А давайте зазирнемо в майбутнє, скажімо, у 2030 рік. Як тоді виглядатиме освіта? Чи будуть школи і університети такими, якими ми їх знаємо? Зовсім не факт. Сьогодні ми розберемо 5 дуже ймовірних сценаріїв, які можуть перевернути наше уявлення про навчання. Ось вам цифра для роздумів – 1,5 мільйона. Звучить масштабно, правда? А це, між іншим, кількість нових вчителів, яка буде потрібна світові щороку протягом наступного десятиліття. Тільки вдумайтеся в цей масштаб. Це колосальна цифра, і вона чітко говорить одне – освітня сфера стоїть на порозі просто гігантських змін.
Тож якою вона буде, ця освіта майбутнього? Аналітики з компанії HolonQ проаналізували поточні тренди і намалювали 5 доволі захопливих картин. Давайте їх розглянемо. І почнемо з першого, мабуть, найбільш знайомого сценарію. Це такий собі шлях поступової еволюції, без різких рухів.
Отже, сценарій номер 1 – звичний шлях. Або, як ще кажуть, бізнес як завжди. Це світ, де все загалом залишається як є. Уявіть собі величезний корабель, який не робить різких поворотів, а просто плавно коригує курс. Тобто наявні системи потроху адаптуються, але, знаєте, без якихось фундаментальних зламів.
І що тут відбувається? Ну, по-перше, традиційні університети все ще в авторитеті, але їм, звісно, доводиться добряче крутитися, щоб встигати за часом. Технології тиснуть, уряди вимагають більше практичних навичок для економіки, а височенна вартість навчання просто змушує всіх шукати якісь альтернативи. Чесно кажучи, дуже нагадує те, що ми бачимо вже сьогодні, чи не так?
Добре, це був перший варіант. А що як майбутнє освіти – це не про глобальну конкуренцію, а навпаки, про регіональну співпрацю? Саме про це другий сценарій. І він, до речі, особливо важливий для країн, що розвиваються, адже це їхній шанс зупинити отой сумнозвісний відтік мізків.
Просто уявіть собі таку картину. Країни, скажімо, в Азії чи Африці, об'єднуються і створюють такий собі освітній Шенген. Студенти вільно переміщуються, дипломи визнаються скрізь у регіоні. Це ж не просто зупиняє відтік талантів на захід, це створює нові, потужні центри знань, які можуть кинути виклик світовим лідерам. Дуже цікава перспектива.
Так, з альянсами розібралися, а тепер повна протилежність. Третій сценарій – це не про співпрацю, а про домінування. Це світ, де на сцену виходять глобальні гіганти, величезні освітні корпорації. Тільки подумайте, університетом може стати умовний Google чи Amazon. Майбутнє, де технології просто стирають усі кордони.
І що ми бачимо в такому світі? Освіта перетворюється на гігантський ринок, який контролюють декілька техногігантів. З одного боку, це робить навчання доступним буквально для кожного, у кого є смартфон. Але є і інший бік медалі. Чи не отримаємо ми монополію на знання? І що тоді буде з культурним різноманіттям? Питання відкрите.
І ось тут ключове поняття «освіта без кордонів». І це, знаєте, не просто чергові онлайн-курси, ні, це ціла екосистема, можливість навчатися у найкращих з найкращих по всьому світу, буквально не вставаючи з дивана, і при цьому самостійно збирати свій унікальний набір навичок. Окей, про гігантів поговорили. А тепер давайте уявимо щось абсолютно інше. Сценарій номер 4. Це світ без гігантів. Децентралізований. Світ, де влада у освіті переходить від великих інституцій просто в руки самих учнів. Це і є навчання за принципом «рівний рівному» або P2P.
Знаєте, це наче освіта перетворюється з комплексного обіду в ресторані на величезний шведський стіл. Кожен підходить і сам собі збирає тарілку знань. Замість одного великого, солідного диплома – ціла колекція таких собі мікросертифікатів. Кожен сам стає режисером свого навчання. Повна свобода.
Так що ж це таке мікросертифікати? Насправді все просто. Це, по суті, такий собі цифровий бейдж, який каже «я вмію робити ось це». Наприклад, програмувати на Python або вести соцмережі. Тобто це підтвердження конкретної вузької навички. І отримати його набагато гнучкіше і швидше, ніж традиційний диплом.
І ось тут ми бачимо цю фундаментальну різницю. Це, по суті, два полюси. З одного боку, глобальні гіганти з їхнім підходом згори донизу, де велика корпорація дає готовий освітній продукт, а з іншого – мережі рівних, де рух іде знизу вгору і кожен сам конструює своє навчання. Централізація проти децентралізації.
Ну і нарешті, п'ятий сценарій. Тут у центрі уваги штучний інтелект, робореволюція. Як усі ці технології змінять саму суть професії вчителя? І головне питання – чи не замінять роботи людей у класах?
І знаєте, відповідь може здивувати. У цьому сценарії ШІ – це не заміна вчителю, а його найкращий помічник. Тільки уявіть, вчитель більше не витрачає години на перевірку тестів. Усю цю рутину бере на себе віртуальний асистент. А що ж робить людина? Вона займається найважливішим, спілкується з учнями, надихає їх, стає справжнім ментором. Погодьтеся, звучить як мрія.
Отже, ми пройшлися п'ятьма дуже різними шляхами. Глобальні гіганти, децентралізовані мережі, регіональні альянси. Здавалося б, що між ними може бути спільного, це ж абсолютно різні світи. Але є одна річ, один елемент, який червоною ниткою проходить крізь усі ці прогнози.
І ця річ – це вчитель. Так, саме так. Який би з цих сценаріїв не став нашою реальністю, одне залишається незмінним – ключова роль людини – вчителя, наставника, ментора. Технології – це лише інструменти. Вони можуть змінити, як ми вчимося, але вони ніколи не замінять того, хто надихає вчитися. І це, мабуть, і є найголовніший висновок. У центрі освіти завжди буде людина.